As a born-again believer, you're covered by a covenant.
Ви народжені згори віруючі, і у вас є завіт.
When you accepted Jesus into your life, you partnered with God and entered his covenant promises.
Коли ви прийняли Ісуса у своє життя, ви стали партнерами з Богом і увійшли до Його завіту обітниць.
With our covenant with God, you'll learn of the irrevocable promise that you have through Jesus.
Завдяки завіту з Богом ви дізнаєтесь про незмінні обітниці, які ви маєте через Ісуса.
In the blood covenant, discover how your covenant with God is fulfilled through Jesus.
Дізнайтесь, як у кровному завіті ваш завіт з Богом виконався через Ісуса. Це непорушна угода, яка закладає для вас фундамент для отримання прориву до перемоги у вашому житті.
It's an unbreakable agreement that lays the foundation for you to receive the breakthrough to victory coming into your life.
Дізнайтесь про те, що є у вашому завіті.
Learn about the terms of your covenant agreement.
Коли ви прийняли Ісуса до свого серця, Бог пообіцяв ніколи не залишати вас.
When you receive Jesus into your heart, God promised to never leave your side.
Ви Його дитина, і ви маєте благословення Господнє, яке діє для вас.
And as his child, you have the blessing working on your behalf. Make the promises of God real every day.
Робіть обітниці Божі реальними щодня. Вірою візьміть помазання для того, щоб воно проявлялося у вашому житті.
Put a demand on the anointing by faith to show up in your life. Turn your mind to what belongs to you in your covenant with God as you take hold of who you are in Jesus and who he is in you.
Думайте про те, що належить вам у вашому завіті з Богом, дізнаючись про те, хто ви в Ісусі і хто Він у вас.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
Let's have a word of prayer and we get right into today's Bible lesson.
Давайте помолимось і перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття.
Father, we thank you today for the Word of the living God,
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за Твоє Слово, за Слово живого Бога, за обітниці всемогутнього Бога, Бога Ель-Шадая.
the promises of the Almighty God, the El Shaddai God.
Ми дякуємо Тобі за них і прославляємо Тебе за них в ім'я Ісуса.
And we thank you for it, and we praise you for it in Jesus' name today.
І сьогодні ми дякуємо Тобі за всіх наших партнерів по всьому світу.
And we thank you for all of our partners all over the world.
Так, Господь.
Glory to God.
Слава Богу!
Благословен Господь.
І вірою ми проголошуємо, що у нас є мільйон партнерів.
By faith we say it. We have a million partners.
Так, мільйон партнерів.
Glory to God.
Слава Богу!
Because you promised it, and we receive it.
Оскільки Ти обіцяв це, і ми прийняли це. В ім'я Ісуса.
In Jesus' name.
Амінь. Амінь.
Амінь.
Amen. Glory to God.
Слава Богу!
<clears throat> Just before Greg gets back to this,
Щойно Грег продовжить говорити далі, згадайте про Давида,
David, the most covenant-minded man of the whole first covenant.
людину, яка більше всіх знала і пам'ятала про свій завіт з Богом,
He's as a teenage boy,
навіть ще бувши підлітком. Адже не слова Голіафа лякали людей, а його розмір.
it wasn't what Goliath said that frightened everybody. It was his size. Yeah. I mean,
Так.
Він був близько 4 метрів зросту.
he's almost 10 feet tall, 9 feet 9.
Приблизно так.
Some monster.
Він був кремезний чоловік.
Well, David saw the same thing.
Але Давид бачив те саме, що бачили і вони. І він сказав: то що?
He said, so what? And then he said
І потім він сказав Голіафу:
to Goliath, This
Сьогодні
day
Господь віддасть тебе
will deliver you into my hand.
до моїх рук. І сьогодні я вб'ю тебе.
Today, I'm going to kill you today.
Calling those things.
Він говорив це.
Так, я сьогодні тебе вб'ю, а не наступного тижня.
Yeah, I'm going to kill you today. Not next week. I'm going to kill you today.
Я вб'ю тебе сьогодні. І він сказав Саулу: цей необрізаний.
And he told Saul, this uncircumcised,
Це завіт.
Covenant.
Так, у цього необрізаного филистимлянина немає завіту з Богом.
yeah, this uncircumcised Philistine has no covenant with God. That lion and that bear that I killed with my bare hands had no covenant with God.
У лева і ведмедя, яких я вбивав неозброєний, теж не було завіту з Богом.
And so
Тоді в чому різниця? Давид не бачив різниці.
to him, there's no difference. I'm going to kill him.
Я вб'ю його.
So don't worry about it.
Тому не турбуйтесь про це.
Yeah, amen.
Амінь.
Саме це сказав Давид.
That's exactly what he said.
That's right.
І він сказав:
Вірно.
He said, I come at you in the name of the Lord of hosts, the name of the angelic armies of God.
я йду проти тебе в ім'я Господа Саваота, Бога війська небесного.
That's right.
Вірно. Вірно.
That's right.
Він
Абсолютно вірно.
He invoked angel, his covenant that had angels involved in it, and those angels saw David's good with that sling, but
залучив туди ангелів. В його завіті брали участь ангели. І ті ангели подбали про те, щоб Давид добряче махнув цією пращею.
Вони
They directed it.
І
boy,
скеровували її.
дозвольте мені сказати вам наступне.
let me tell you what, the only place,
Єдине місце ось тут.
right there, only spot, and over he went.
Єдина точка. І він поцілив неї.
That's right.
Вірно.
Потім він став на нього, взяв його меч і стяв йому голову.
And then he climbed up on him, took his sword, cut his head off.
Так, бо виступив проти нього з пращею, а не
Правильно.
Came at him with a sling and some rocks that he picked up in the river.
з мечем. Він виступив проти нього з пращею та камінням, яке взяв у потоці.
І завітом.
І завітом.
And a covenant. That's what he came at him. He came at him with a word.
Ось як він вийшов проти нього.
Так.
He said to his brothers, is there not a cause?
Він виступив проти нього зі Словом Божим. Він сказав своїм братам, чи ж не слова це?
That word in Hebrew translate, is there not a word?
На івриті це означає, хіба нема слова?
Who's not, is nobody standing on the word?
Хіба ніхто не стоїть на Слові Божому? І Давид виступив проти нього.
And he came at him. His word was his weapon.
Його слово було його зброєю. Ти виступаєш проти мене зі зброєю, а я виступаю проти тебе з завітом.
You come at me with this, I'm coming at you with a covenant.
Так, сер.
Yes, sir. A rock.
І камінцем.
Це віра і відповідні дії.
That's exactly right.
Абсолютно вірно.
Він сказав це, повірив цьому в своєму серці і потім
He said it because he believed it in his heart, and then he killed him.
Right.
вбив Голіафа.
Вірно.
And even when after that, they started singing praises about him, Saul has killed his thousands, David his tens of thousands.
І після цього жінки співали про Давида такі пісні. Саул вбив тисячі, а Давид десятки тисяч. Навіть в той час ніхто не знав про те, що Давид перемагав ведмедя та лева.
Even in that moment, nobody knew the bear and the lion story. He kept that in his heart.
Він просто зберігав це в своєму серці.
That's the first place he revealed that, when he was proving himself there to the king.
Це було перше місце, де він розповів ці історії, тобто коли стояв перед царем. І ви пам'ятаєте, що пізніше Саул був у його руках, і Давид не вбив його.
But in that, Saul was delivered into his hands one night, and he didn't kill him. He said, I can't
Він не зробив би цього.
Він сказав, я не можу зробити це завдяки завіту, я не можу торкнутися Божого помазанця.
Так.
And that's something we
Правильно.
Той хлопець знав те, що сьогодні тілу Христа потрібно знати, як ніколи раніше.
now more than ever, the body of Christ needs to know, do not touch God's anointing.
Не торкайтесь Божих помазанців, навіть якщо ви не згодні.
Even if you disagree,
Нічого не кажіть, не дозволяйте, щоб це виходило з ваших уст.
don't say it. Don't let it come out of your mouth.
Давид сказав, я не повинен був навіть відрізати край твого одягу.
David said, I shouldn't have even cut your garment. I shouldn't have allowed that to happen.
Мені не слід було дозволяти цьому статися.
And that's a point that
І Давид розумів це.
Знаєш, Грег, брат Хейгін зустрівся з Ісусом,
When Jesus, by the Spirit, took him up into heaven.
коли Дух Святий взяв його на небеса.
Так, сер.
І коли він вперше летів на літаку,
And he made the comment when he
він сказав:
flew the first time in an airplane.
«Я вже це переживав.
He said, I experienced this already.
Я вже переживав це, бо ми летіли крізь хмари».
I have experienced this because he said, we went through clouds.
Але Ісус сказав йому: «Тобі потрібно буде розповідати людям про те, що ти бачив мене.
But he said, he told him, Jesus told him, now you're going to have to tell the people that you saw me.
І тобі доведеться сказати людям, що я торкнувся своїм пальцем твоїх долонь».
And you're going to have to tell the people that I put my finger in the palm of your hands.
І брат Хейгін сказав Ісусу наступне:
And Brother Hagin said
«Мене будуть критикувати за це».
something to the effect,
І так і сталося. І він сказав, що очі Ісуса
I'll get so much criticism for telling that. And he did.
запалали вогнем.
Так.
Now, he said Jesus' eyes just flashed fire.
Ісус запитав:
And he said, who called you?
«Хто покликав тебе?»
He said, well, you did.
Він відповів: «Ти». Тоді слухайся мене. Вони будуть покарані за те, що критикують тебе.
Так, сер.
Отже, хто покликав мене проповідувати процвітання?
Jesus.
Ісус.
Ісус.
That's right.
Вірно.
And I'm not <laughs> criticizing.
І я не критикую.
Yeah.
So the people that criticize it
Багато людей критикували нас
Yes.
Так.
і всіляко зневажали нас.
and all kinds of
Але мене це не хвилює.
harassment out of that. It doesn't bother me.
Колись хвилювало.
It used to, <laughs> but the Lord corrected me on that, see.
Але Господь виправив мене.
Так, сер.
Тому мене це більше не хвилює.
So it doesn't bother me.
The persecution's not of you.
Переслідування стосується не вас, вони проти Ісуса, так
That's right.
Правильно, так.
сказав Ісус.
That's what he said. It's because of me.
Він так і сказав це через мене.
So then they will sometime or another
І колись їм доведеться стати перед,
have to,
що ж,
the fundamental principles
базові принципи вчення Христа
of the doctrines of Christ are judgments.
або суди,
Yes, sir.
Так.
There's more than one.
їх більше, ніж одне.
Yes, sir.
Так, сер.
Yes, sir.
Так, сер.
When I was with Brother Hagin, the last time I was with him was in 2003.
Коли я був з братом Хейгеном, а востаннє я був з ним в 2003 році, ми були пасторами у Каліфорнії, і він приїхав до церкви Еда Дюфрейна
We were pastoring in California. Ed Dufresne's church, Murrieta.
Так.
у місті Муріета.
And of course, he's in heaven as well.
І зараз він на небесах. Тоді він приїхав, ми розмовляли з ним, і хтось запитав його.
Went up there and was talking to him, and somebody asked him a question, went to lunch with him.
Це було під час обіду. Хтось із присутніх запитав: «Брате Хейгін, всі ці служіння, які з'явилися завдяки вашому вченню, ви навчали їх вірі, вони сьогодні більші за ваше.
One of the guys asked him a question. Brother Hagin, all these ministries that came out from your teaching and you taught them faith, they're all
І, звичайно ж, сказали про вас та про інших.
And of course, others.
І я пам'ятаю, як брат Хейгін замовкнув і відповів.
And I remember he got quiet and he said, well, amen.
Амінь. Він сказав, я посіяв хороше насіння.
He said, I've got good seed in the ground.
Так.
Ви не могли змусити його сказати щось негативне.
You could not get him to say anything negative
Ніколи.
Ні про кого, бо він навчився цьому.
about anyone because he learned He learned that.
Так.
And that's the principle that David so acutely understood.
Він навчився цьому, і це той принцип, який Давид так добре розумів. Я навіть не повинен був відрізати край його одягу.
Man, I shouldn't even be touching his garment.
Я ж доторкнувся до царя.
That's the king I just touched.
Я маю молитися за лідера своєї
Так.
I need to pray for the leaders of my country so I can live peaceable life in the earth.
країни, щоб жити мирно на землі. І це частина честі. Це частина честі.
And it's part of this honor of the king.
Правильно?
Частина завіту. Тому, коли ви дивитесь на це зараз з точки зору завіту, ми говорили про те, що Давид дав здобич кожному, але як все це сталося?
So when you look at this, now getting into this covenant view, we talked about how he gave a spoil to everyone, when they recovered.
Якщо ви не проти, давайте відкриємо 28 розділ 1 Самуїла,
But how did it all happen? If I could show you, let's go to chapter 28, 1 Samuel chapter 28,
28 розділ, де в третьому вірші говориться:
it mentions in verse 3 that Saul is dead.
«І помер Самуїл».
But if you see here at the top in verse 1, it came to pass in those days that the Philistines, now this is the people Goliath was from, that
Але подивіться на записане в першому вірші. В той час филистимляни, це той народ, з якого походив Голіаф, якого
Так.
David had defeated.
переміг Давид.
The Philistines gathered their armies together for warfare to fight with Israel.
В той час филистимляни зібрали свої війська для війни, щоб воювати з Ізраїлем.
And Achish said unto David, he's the king, know thou assuredly that thou shalt go out with me to battle, thou and thy men.
І сказав Ахіш до Давида, це їхній цар, «Щоб ти певно знав, що вийдеш зі мною в таборі ти та люди твої». У Давида було 600 людей.
So David 600 men.
І сказав Давид до Ахіша, «Тепер ти пізнаєш, що зробить твій раб.
And David said to Achish, surely thou shalt know that what thy servant can do. I mean, you know what I can do.
Тобто я знаю, що я можу зробити.
You saw what I did to Goliath.
Ти побачиш те, що я зробив з Голіафом».
<laughs> He's telling the king of the Philistines, well, you know what I can do.
Він говорив до царя филистимлян, «Ти знаєш, що я можу зробити. Ти бачив це, я відрубав йому голову».
You saw it. I cut that man's head off.
І тут говориться,
He says right here, therefore will I make thee keeper of mine head forever.
«Зате я зроблю тебе сторожем моєї голови на весь час».
Now look what the king said.
Подивіться, що сказав цар, «Я зроблю тебе сторожем голови моєї на весь час».
I'll make you keeper of my head forever. Now Samuel is dead.
Самуїл помер. Тут говориться про те, що филистимляни почали готуватись до битви.
You get on into here, they're getting ready to go to battle. And over to chapter 29, 1 Samuel 29, the Philistines gathered together all their armies to Aphek, and the Israelites pitched by a fountain which is in Jezreel.
І далі в 29 розділі 1 Самуїла 29 «І зібрали филистимляни всі свої війська до Афеку, а Ізраїль таборував в Аїні, що в Ізраїлі, а филистимські князі переходили за сотнями та за тисячами.
And the lords of the Philistines passed on by the hundreds and by the thousands.
Давид же та люди його йшли на кінці разом з Ахішем».
But David and his men passed on in the rearward with Achish, verse 3 of chapter 29.
Третій вірш 29 розділу. І сказали филистимські князі, що це за євреї?
Then said the princes of the Philistines, why are these Hebrews here?
А Ахіш відказав филистимським князям, та це ж Давид, раб Саула, Ізраїлевого царя,
And these were the prince, and the king said to the princes of the Philistines, is not this David, the servant of Saul, the king of Israel, which has been with me all these days?
що був зі мною певний час, чи то роки.
So David has been living in a Philistine city.
Отже, Давид жив у филистимському місті. Він приєднався до филистимського царя.
He's now partnered with the Philistine king.
Давид нагадує йому, ти бачив, ти знаєш, що я можу зробити, я піду на війну з тобою.
David reminds him, well, you saw, you know what I can do. I'll go to battle with you. But they're about to go to battle with Israel.
Він збирався йти на війну з Ізраїлем.
They're about to go to battle with Saul.
Він збирався воювати з Саулом. Ось як далеко відійшов Давид на час смерті Самуїла.
This is how far David has gotten with the death of Samuel.
Він збирався стати партнером филистимського царя, хоча раніше вбив Голіафа, який виступав проти Саула.
He is about to partner with the king of the Philistines that he had killed their champion against Saul.
Давид знав, що він буде царем, але він збирався стати ним за тілом, бо він не мав духовного покриття.
He knows he's going to be the king, but he's about to do it by the flesh because he doesn't have a spiritual cover.
Saul's dead.
Самуїл помер, і це відбувалось в Ізраїлі.
Samuel's dead. And so this is Jezreel. This is not to the south where this brook of Besor is.
Це вже не на півдні, де знаходився потік Бесор. Це вже в долині Ізраїль в Галілеї.
This is all the way up in the Jezreel Valley in Galilee.
Долина Ізраїль – це місце, де станеться Армагеддонська битва.
Jezreel Valley is where the Battle of Armageddon is going to take place.
Тобто він далеко від того місця.
So he's a long ways away.
І тепер ми підходимо до 30-го розділу 1 Самуїла, з якого почали вчора.
Now you understand in chapter 30, 1 Samuel 30, where we started yesterday, it came to pass when David and his men, verse 1, came to Ziklag on the third day.
А третього дня, після того, як Давид і його люди пішли, перший вірш, до Ціклагу, і говорили князі филистимські, що то за євреї.
Now the Philistine lords said to the people, why are these people Hebrews with us?
Вони боялися їх. Ми підемо на битву з Саулом, а Давид виступить проти нас.
What they were afraid of is we're going to go to battle with Saul, and David's going to turn on us.
І тоді Давид зрозумів, хвилиночку, я ж буду воювати проти, бо там був Іонафан.
When he realizes, wait a minute, I'm fighting against, because Jonathan was there. That's my covenant brother.
Це мій брат по завіту, я не можу воювати проти нього.
I can't fight against him.
Давид піде проти нас.
David's going to turn on us. He said, so send him away.
Вони сказали, заверни цього чоловіка звідси.
So they send David away and his men, and they leave.
Вони відправили Давида і його людей, а самі пішли.
And as you read this, you'll see that they left in the morning, the next morning.
І коли ви читаєте це, ви побачите, що вони пішли наступного ранку. І ось 29 розділ, 1 Самуїла 29, 11 вірш.
And they here in the chapter 29, 1 Samuel chapter 29, verse 11.
«І встав рано вранці Давид та люди його, щоб піти вранці і повернутись до филистимського краю.
So David and his men rose up early to depart in the morning to return into the land of the Philistines.
А филистимляни пішли до Ізраїля.
And the Philistines went up to Jezreel.
Вони пішли на північ.
So they're up north.
Люди Давида встали вранці, бо филистимляни сказали, ми не хочемо, щоб ті євреї йшли з нами.
They rise in the morning because they said, we don't want these Hebrews with us. We don't want David with us because he's going to turn on us in this battle.
Ми не хочемо, щоб з нами був Давид, бо він піде проти нас у цій битві. Давид залишився зі своїми людьми.
David leaves with his men. It takes them 3 days to get back to Ziklag.
Їм знадобилось 3 дні, щоб повернутись до Ціклагу. Коли вони повернулись до Ціклагу, вони побачили все, що сталося.
When they get back to Ziklag, it sets up everything that happens that they had been attacked while he was gone.
Місто було атаковане, поки вони були відсутні. Тому Давид жив у неправильному місці, став партнером з неправильними людьми.
David is living in the wrong place, making partnerships with the wrong people.
Він знаходився у неправильному місці.
<laughs> He's in the wrong place, and all of his people get hit.
І всі його люди постраждали, їхні дружини були захоплені в полон, у них все забрали, забрали все, що було у Ціклазі.
His wives are gone. They take everything. They take all the spoil of Ziklag.
І далі ми бачимо, як Давид переходить той потік Бесор і переслідує їх.
And now that's when we find David coming across the brook and chasing them.
Але знову ж таки, Самуїл помер.
But once again, Samuel's dead.
В Ізраїлі відсутній духовний лідер, тому Давид не знає, що робити.
There is no spiritual leadership in Israel. So he doesn't know what to do.
І ось він робить дещо дуже цікаве.
Now he does some very interesting things.
У 30 розділі говориться: «А третього дня, після того, як Давид та люди його пішли до Ціклагу, отже, брате Коупленд, вони 3 дні йшли з табору филистимської армії, щоб повернутись додому
Beginning here in chapter 30. It came to pass when David and his men were come to Ziklag on the third day. So Brother Copeland, they did a 3-day march from a battle to get back home to only realize they've been raided to go into a battle.
і зрозуміти, що їх обікрали в той час, як вони пішли на війну. Вони втомилися.
They're tired.
І тут говориться:
And it says, and Ziklag had been burned with fire, and had taken, the Amalekites did this.
«І взяли Ціклаг і спалили його вогнем». Це зробили амалекитяни.
The Amalekites had invaded the south and Ziklag, and smitten Ziklag and burned it with fire, and had taken the men captives that were with them therein.
Амалекитяни напали з півдня на Ціклаг, захопили Ціклаг і спалили його вогнем. А жінок та всіх, що були в ньому, від малого до великого не вбили, але повели у полон і пішли своєю дорогою.
They slew not any, neither great nor small, but carried them away and went their way.
І прийшов Давид і люди його до міста, і ось воно спалене вогнем.
So David and his men came to the city, and behold, it was burned with fire, and their wives and their sons and their daughters were taken captive.
А жінки їхні, і сини їхні, і доньки їхні взяті в полон. І підніс Давид та народ, який був з ним, голос, та й плакали, аж поки не стало їм сили плакати.
And David and the people that were with him lifted up their voice and wept until they had no more power to weep. I mean,
Це просто розбило його. Коли вони повернулись з Ізраїлю, нічого не було.
when they got back from Jezreel, everything is On. These guys have served David.
Ті люди служили Давиду, вони воювали разом з Давидом, вони жили разом з Давидом.
They've fought with David. They've run with David. And this is what we get paid.
І це наша плата, ось що ми отримали, але вони стояли на порозі благословення, і Давид зрозумів свою помилку.
This is the payment we get. Well, now they're about to get a blessing. And David has realized the error of his way. It's so bad in this chapter that they're ready to stone David.
У цьому розділі говориться про те, що його люди готові були побити Давида камінням.
Так, вони хотіли вбити його.
Yeah, they're going to turn on him.
Вони повернулися проти нього.
I followed you, and look what happened.
Я ходив за тобою і подивився, що сталося. І що зробив Давид?
And so David, what does he do? Well, you'll see what he does.
Ви побачите, що він зробив, 6-й вірш.
Greatly, in verse 6, and David was greatly distressed, for the people spake of stoning him, because of the soul of all the men were grieved, every man for his daughters and for his sons and for his daughters.
І було Давидові дуже гірко, бо народ говорив, щоб його побити камінням. Бо засмутилась душа всього народу, кожен обурився за синів своїх та за дочок своїх.
But David encouraged himself in the Lord his God.
Та Давид зміцнився Господом Богом своїм.
Mm-hmm. And David said to the priest, he says, I pray thee, bring me hither the ephod.
І сказав Давид до священника. Він каже: «Принеси до мене ефода».
And he brought the ephod to David.
І Євіатар приніс ефода до Давида.
Now, David, the ephod is what the priest wore.
Ефод – це те, що носить священник. Самуїла не було поруч.
Samuel's not there. There's no priest.
Не було священника, не було нікого.
There's no. So he boldly takes the ephod himself and goes before the Lord with it.
Але він сміливо одягнув на себе ефод і прийшов до Господа.
Now, the ephod is that breastplate that the priest would wear, part of his holy garments, that the Lord would speak to him.
Ефод – то була нагрудна пластина, яку носив священник, частина його святого вбрання. І через нього Господь говорив до нього.
He carried all the tribes of Israel on it.
Він носив на ефоді всі племена Ізраїля.
Now, this man's about to become the king.
Давид скоро стане царем Ізраїля.
And the king he's about ready to fight is the guy he served with his blood brother Jonathan.
А цар, з яким він збирався воювати, це той, якому він служив разом зі своїм кровним братом Іоаннафаном.
And he goes before the Lord and puts this on and says, he's wearing all of the tribes.
І ось він приходить до Господа, одягає на себе ефод, і він носить на ньому всі племена Ізраїля.
He's of Judah.
Він з племені Іуди, але цим він каже: «Бог, я приходжу до тебе від імені всіх племен, мені потрібна допомога».
But he's now going, God, I'm coming to you over all of the tribes. I need help.
І Бог розмовляє з ним і відповідає йому.
And God speaks to him and answers him. He says, what shall I do?
Давид запитує, що мені робити?
Переслідуй.
Pursue him.
Переслідуй.
And he says, sick him.
Бог каже йому, шукай їх, як сказали б ми у Техасі.
<laughs> As we say it in Texas, I'm learning Texas He said, sick him.
Я вчуся говорити, як у Техасі. Шукай їх. І він починає переслідувати їх.
And he goes and he pursues him.
Але спочатку він запитав у Господа, він зміцнився чи підбадьорив себе у Господі.
But he inquired of the Lord. He encouraged himself in the Lord. And you will recover all.
Доженеш і забереш, сказав Бог.
And he said, you will recover all.
Ти відновиш все.
І це було слово, на підставі якого він
So that's the word that he's walking on
Так.
діє.
when he does that.
Далі.
His covenant with God,
Його завіт з Богом. Наприклад,
for instance, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, his ways of doing things, and all these things will be added unto you.
шукайте передусім Царства Божого і Його праведності, тобто Його способу, як чинити, і все це докладеться вам. Це сказав Ісус.
Now, Jesus said that. Yes.
Так.
Я беру це як завіт.
I take that as a covenant. It is a covenant.
Це завіт.
It's a covenant.
Це завіт.
Gloria took that as a covenant at a time when we didn't have anything.
Глорія прийняла це як завіт ще тоді, коли ми нічого не мали. І саме тоді вона народилась згори.
And that's when she got born again.
Вона виростала в церкві, де ніколи не говорили це місце писання.
She was raised in a church that never mentioned that verse. She didn't know anything about it.
Вона нічого не знала про це. А я тоді був в пошуках роботи.
And I was out hunting for a job.
Я дуже зіпсував своє життя.
I messed up with the other one. But my mother was praying all those years for me.
Але моя мама, вона багато років молилася за мене. І, звісно, вона молилася за Глорію.
Well, of course, then for Gloria.
В моєї мами був завіт з Богом.
Mother had a covenant with
І він був заснований на записаному 1 Петра,
Так.
and it was based on 1 Peter 5.
5 розділі. Тож вона сказала, що одного дня просто кинула свою Біблію на кухонний стіл і сказала: «Я молилася за нього як тільки могла.
And she said, she threw her Bible down on the kitchen table. She said, I prayed for him all I was going to. He goes to hell, it's your fault, not mine.
Якщо він піде до пекла, то це буде твоя провина, а не моя».
Gloria got saved that next week.
Наступного тижня Глорія прийняла спасіння. А я спасся через 2 тижні.
I got saved 2 weeks later than that. Because she said to the Lord, I certainly do need things.
Бо Глорія сказала Господу: «Мені потрібні ці речі. Господи, візьми моє життя і зроби з ним щось».
Lord, take my life and do something.
І він зробив.
І він зробив.
So
Тому всі ці речі
all of these things, when you become
стають зрозумілими,
mindful of covenant relationship with God.
коли ви пам'ятаєте про стосунки завіту з Богом. В мене є стосунки завіту з Глорією.
I have a covenant relationship with Gloria. You have a covenant relationship with Michelle.
В тебе є стосунки завіту з Мішель.
Так.
Амінь.
Cynthia, you have a covenant relationship with Joe, and so forth and so on.
Синтія, ти маєш стосунки завіту з Джо. І так далі. Я дуже добре пам'ятаю про мій завіт з Глорією.
Well, I am very aware of my covenant.
Я постійно думаю про це, бо я постійно
It's on my mind all the time. Yes, sir.
Так, сер.
думаю про неї.
She's on my mind all the time. That's right.
Вірно.
And she's the one that changed my life.
Саме Глорія змінила моє життя.
Mm-hmm. For me, I'm looking for ways to bless her.
Я шукаю можливості благословити її.
Так, саме так.
Absolutely.
Оскільки я в кровному завіті з нею
Because I am in a blood covenant with her in the blood of Jesus.
через кров Ісуса.
That's right.
Вірно.
Now, see,
Все, що Давид робив до цієї миті, було зроблене за тілом.
everything that David's done up to this point is by the flesh.
Я буду співробітничати з ним, щоб потрапити туди, де мені потрібно бути.
I'll work with him to get where I need to be to do this.
Він вирахував це для себе.
Figure it out. And I'll figure this out.
Я все зроблю, все, що потрібно, я розберуся з ним.
And when he got to a point that it was so low that because he was gone, he was in the wrong place at the wrong time.
І потім він дійшов до того, що все було дуже погано, бо він пішов.
He's even living in the wrong place.
Давид опинився в неправильному місці в неправильний час.
He's living with the Philistines, trying to be a lot living with Sodom.
І він навіть жив у неправильному місці, він жив з филистимлянами.
Так.
Це нагадує мені Лота, який жив у Содомі.
Abraham decided, I'm not living I'm going to be in the place I'm supposed to be.
Авраам вирішив, я не буду там жити, я буду на тому місці, де я маю бути.
When you're in your right place, this wouldn't have happened. But David did the right thing.
І коли ви знаходитесь на правильному місці, нічого поганого не станеться, але Давид зробив одну правильну річ.
Seek ye first the kingdom of he and inquire to the Lord.
Шукайте передусім Царства Божого.
I messed up. I need help. What do we say?
Він звернувся до Господа, я все наплутав, мені потрібна допомога.
Could we go after him? What do you want me to do?
Що ти хочеш, щоб я робив?
Because his
Мені йти за ними?
В мене тут є посилання, в якому говориться, що коли його люди були готові побити його камінням, вони були наповнені гіркотою.
Cross-reference there says that they were, when they getting ready to stone him, that they were bitter. Yes.
Так.
They had bitterness in their heart toward David.
В їхньому серці була гіркота щодо Давида.
Yes.
Так.
And
І...
Їхні серця розтанули.
their hearts had melted in them.
Так.
They just wore out.
Вони були виснажені.
Так.
I've served you all of this way, and now look.
Я служив тобі весь цей час, і поглянь, до чого це привело.
And you can't let your heart get bitter to your covenant partner, your ministry, your covenant that you have.
Неможливо дозволяти своєму серцю наповнюватись гіркотою стосовно вашого партнера по завіту, стосовно вашого служіння,
You cannot allow that
Так.
того
bitterness to get in
Так, сер.
покриття, яке ви маєте. Ви не можете дозволити гіркоті увійти в вас.
at all. I mean, you just can't tolerate it.
Що сказав Ісус?
Неможливо її допускати.
Моліться за своїх ворогів.
Так?
Pray for those that despitefully use and persecute you.
Моліться за тих, хто визискують вас і переслідують вас.
Вірно.
Because
Бо фактично Вони виступають проти нього. Вони противляться йому.
That's right.
Вірно.
That's exactly right.
Абсолютно вірно.
Yeah.
Так.
Jesus, in his own ministry, they all walked away from him at one point.
Згадайте про служіння Ісуса. Одного разу всі учні залишили його.
And he looked at the 12 and said, what about you guys?
Він подивився на 12 апостолів і сказав: «А як щодо вас, хлопці?
You staying or you going?
Ви залишаєтесь, чи відходите, мені потрібно знати».
I need to know.
Так.
Вони відповіли: куди нам йти?
Вони думали про це.
Sure, they thought about it.
Звичайно, вони думали про це.
Але нам нікуди йти.
Where would we go?
Куди нам йти?
And that's the mentality we got to get.
І у нас має бути такий менталітет.
That my covenant with him is so strong that if you never bless me another day in my life,
Мій завіт з ним такий сильний, що якщо ти більше ніколи не благословиш мене, це нормально. Але я знаю тебе, я знаю, як ти дієш, і ти благословиш, бо ти такий.
I'm okay with it. But I know you and I know how you are, and you will, because that's the way you are.
Він такий.
Він не може припинити благословляти, бо це його природа.
And he can't stop. He can't not bless, because that's who he is.
Він є любов.
He is love.
І вам слід дійти до такого стану, коли, незважаючи на те, що всі відвернуться, я цього не
And you got to get to a place where though all else turn, I won't turn.
Правильно.
зроблю.
I won't be that way.
Я буду поводитись так.
Ісус
Jesus is compassion.
є співчуттям.
Doesn't just have it.
Він не просто має його.
He is compassion.
Він і є самим співчуттям.
Вірно.
He is mercy or
Він є милістю або хеседом.
chesed. Mm-hmm, that's correct.
Вірно.
That's what he is.
Ось хто він.
And it's new every morning, and it endures forever.
І його милість оновлюється щоранку, і вона навіки. І він ніколи не залишить і не покине
And he'll never leave you nor forsake you.
Так.
вас.
That's right. And he didn't
Ніколи.
І він не залишив Давида.
even though David is partnering with the wrong people, going against his own covenant, God never left him.
І хоча Давид став партнером з неправильними людьми, виступив проти свого власного завіту, Бог ніколи не залишав його.
He spoke to him right there and told him what to do.
Він промовив до нього одразу ж і сказав йому, що робити.
Here's what you do. Let me get you out of this.
Ось що потрібно робити.
And he's been faithful man.
Дозволь мені витягнути тебе з цього.
<laughs> He's got me out of so many things I put myself into.
Бог вірний. Брате Коупленд, він витягнув мене з багатьох ситуацій, до яких я сам себе завів, і Бог не винний у цьому, але він вірний.
But he had no
А наш час вичерпано.
Наш час вичерпано.
Джеремі, продовжуй.
Дякую, дідусь. Благословення Господнє приходить до вашого життя через ваше з'єднання завіту з Богом, з тими, з ким Він покликав вас бути партнерами. Благословення Господнє приходить саме так. Слово Боже говорить у 1 Самуїла 30, що ті, хто залишилися з обозом, були благословені, хоча вони й не ходили на битву. Ми з'єднані у завіті з Богом та одне з одним, і все приходить до нас через стосунки завіту. Ось чому так важливо бути партнерами з тими служіннями, до яких Бог покликав вас. Там, де Бог поставив вас.
Сьогодні брат Коупленд помолився за всіх своїх партнерів по всьому світі. І вірою він сказав вголос: «Ми маємо мільйон партнерів». Це базується на слові, яке він отримав від Господа. І ті з вас, хто є партнерами, дякуємо вам. Ми вдячні вам. Ми дякуємо за вас Богові. Дякуємо вам за те, що стоїте з нами. Дякуємо за те, що ви сієте і стоїте разом з Кеннетом і Глорією Коупленд, щоб проповідувати безкомпромісне слово віри. Разом ми допомогли донести цю Євангелію у всі частини світу, і ви приймаєте у цьому участь. Ви частина кожної передачі, кожного журналу, кожної конференції, кожного повідомлення у соціальних мережах, які просувають Євангелію. І завдяки вам кілька поколінь віруючих почули слово віри. Їхнє життя змінилось назавжди по всьому світі, і це сила партнерства. Якщо ви ще не є партнерами з цим служінням і хотіли б стати ними, зайдіть на наш сайт kcm.org.ua. Кеннет і Глорія мають для вас подарунок. У нас є безкоштовні матеріали, які допоможуть вам отримати глибше відкриття про ваші стосунки як партнерів у Божому завіті. І завдяки Ісусу вам потрібно знати це. Ви співспадкоємці з Ним. Ви можете отримати все, що належить Йому, бо це знаходиться у партнерстві. У стосунках завіту це по праву належить вам. І в той час, коли люди потребують надії і перемоги, ви можете залишатися впевненими у вашому завіті з Богом і не боятись, і дізнатись, як приймати Слово Боже як єдине, що вам потрібне. Дозвольте Йому проявити свою силу для вас і через вас, Його друзів по завіту. Щоб отримати наші безкоштовні матеріали, зайдіть на наш сайт kcm.org.ua. І на нашому вебсайті ви можете знайти багато матеріалів для себе. Ви можете переглянути минулі передачі. Ви можете дізнатися, що було раніше. Вкладайте Слово Боже у своє серце і дозвольте йому зробити те, що лише Слово Боже може зробити, і назавжди змінити ваше життя. Дякую за те, що дивилися нас. До зустрічі. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.